Вітаю вас, друзі! З вами Віталій Портников. Ми з вами входимо у 2026 рік не просто з тривогою, а з розумінням того, що старий світ, до якого ми так звикли, світ правил, дипломатичних реверансів та економічної взаємозалежності, остаточно помер. Його більше не існує. Те, що ми спостерігаємо у перші дні цього січня, це не просто набір новин, не просто розрізнені спалахи на карті світу. Це агонія старої системи безпеки і народження нової жорстокої реальності, де право сили остаточно замінило силу права. Багато хто на Заході сподівався, що 2025 рік стане роком втоми, роком, коли диктатури видихнуться, а демократії знайдуть спосіб заморозити конфлікти. Яка наївність, яка злочинна наївність, за яку ми платимо кров'ю, а світ своєю стабільністю. Подивіться уважно на те, що відбувається. Ракетний удар по Львівщині, американський спецназ у Каракасі, торговельна блокада Японії з боку Китаю та валютний ультиматум Вашингтона країнам БРІКС. Думаєте, це різні історії? Ні, це глави однієї книги. Це полікриза, про яку ми попереджали роками. Це тотальна гібридна світова війна, яка перейшла у гарячу фазу не лише на фронтах України, а й у надрах венесуельських джунглів, у газових сховищах Європи та на цифрових рахунках китайських банків. І якщо хтось думає, що можна відсидітися, що можна сховатися за океаном чи за кордоном НАТО, він глибоко помиляється. Почнемо з того, що болить нам найбільше, з того, що є серцем європейської вразливості та російського цинізму. 9 січня 2026 року. Львівщина. Удар новою російською балістикою системою «Орєшнік». Ми звикли до повітряних тривог, ми звикли до того, що ворог намагається нас знищити, але цей удар – це дещо інше, це послання. І адресат цього послання сидить не в Києві і навіть не у Львові. Адресат сидить у Берліні, у Брюсселі, у Вашингтоні. Коли Путін запускає гіперзвукову ракету, яка, за даними розвідки, мала інертну боєголовку, болванку, він не просто тестує зброю, він демонструє безкарність. Він показує Заходу: дивіться, ваша ППО, ваші патріоти, ваші щити, вони діряві для моїх нових іграшок. Чому саме Львівщина, чому Стрий? Друзі, давайте відкинемо ілюзії про військові заводи. Там під землею знаходиться найбільше в Європі газове сховище Більче-Волицько-Угерське. Це газова батарейка Євросоюзу. Саме там європейські трейдери зберігають той газ, який не дає європейській промисловості зупинитися, а європейським бюргерам замерзнути взимку. Удар «Орєшніком» поруч із цією інфраструктурою – це прямий шантаж. Це пістолет, приставлений до скроні європейської енергетики. Путін каже: я можу перетворити це сховище на кратер за лічені хвилини, і ви нічого не зробите.
Уявіть собі на секунду, що ракета була б не з болванкою, а з ядерним зарядом або потужною фугасною частиною. Вибух на такій глибині або руйнування компресорних станцій означає, що Європа втрачає свій стратегічний резерв. Ціни на газ злетять у космос. Американський зріджений газ, який є альтернативою, стане золотим. Це удар по кишені кожного американця і кожного європейця. Це податок на війну, який Путін хоче стягнути з усього світу. І це відбувається на тлі гуманітарної катастрофи в Києві, де в 15 люди сидять без тепла. Це і є тактика випаленої землі, тактика холодомору 21 століття. Росія показує, якщо ми не можемо захопити Україну, ми зробимо її непридатною для життя, а Європу залежною від нашого милосердя, якого не існує. Але світ не стоїть на місці, і реакція Сполучених Штатів, яку ми побачили 3 січня, свідчить про те, що у Вашингтоні нарешті почали прокидатися від летаргічного сну деескалації. Операція «Абсолютна рішучість» у Венесуелі. Захоплення Мадуро. Ви думаєте, це боротьба з наркотиками? Ви справді вірите, що американський спецназ ризикував життям заради того, щоб посадити одного диктатора за кокаїн? Ні, це наївно. Це війна за таблицю Менделєєва. Венесуела – це не лише нафта, це літій, це рідкоземельні метали, це колтан, це все те, без чого не може існувати сучасна економіка, без чого не полетить жодна ракета і не поїде жоден електромобіль. Роками Китай тиху, повзучу експансію в Латинській Америці, скуповував родовища, підсаджував режими на кредитну голку. Пекін будував там свою сировинну базу, і Вашингтон нарешті зрозумів: якщо не діяти зараз, завтра Америка залишиться без сировини для власного оборонного комплексу. Викрадення Мадуро – це не акт правосуддя, це акт рейдерського захоплення ресурсів у планетарному масштабі. Це сигнал Пекіну. Латинська Америка – це не ваша бензоколонка. І зверніть увагу на синхронність. Трамп знову заговорив про купівлю Гренландії. Чому? Тому що Гренландія – це що? Це ще одна скарбниця рідкоземельних металів. Це спроба США створити ресурсний коридор від Арктики до Амазонки, відрізавши Китай від доступу до стратегічної сировини західної півкулі. Це нова колонізація, якщо хочете, але в умовах виживання. І тут ми переходимо до третього акту цієї драми, до Тихого океану. Китай, отримавши ляпаса у Венесуелі, відповідає асиметрично, але смертельно небезпечно. 6 січня Пекін вводить заборону на експорт товарів подвійного призначення до Японії. Звучить нудно, правда? Якась бюрократія. Але насправді це зашморг на шиї японської, а отже і світової технологічної індустрії.
Японія – це технологічний гігант, але цей гігант стоїть на глиняних ногах, якщо у нього немає галію, германію та графіту. А 99% цих матеріалів контролює Китай. Забороняючи експорт, Сі Цзіньпін фактично зупиняє японські заводи. Без галію немає сучасних радарів, без германію немає оптоволокна і приладів нічного бачення, без рідкоземельних магнітів не працюють двигуни електрокарів. Це кремнієва блокада. Це спроба Пекіна показати Токіо і Вашингтону: ваші ракети не полетять, ваші радари осліпнуть, якщо ми цього захочемо. Це пряма відповідь на підтримку Японією Тайваню. Китай демонструє, що економіка – це зброя не менш ефективна, ніж гіперзвукові ракети «Орєшнік». І це ставить перед США екзистенційний виклик: як захищати союзників, якщо ти не контролюєш ланцюжки постачання? Як гарантувати безпеку Тайваню, якщо ти не можеш гарантувати роботу заводів у Японії? І нарешті четвертий вимір цієї війни – гроші, фінанси. Те, що завжди вважалося священною коровою глобалізації. Трамп погрожує 100% митами країнам БРІКС, якщо вони спробують створити альтернативну валюту. Це відчайдушний крок, це спроба зупинити неминуче силовими методами, але Китай вже зробив свій хід. 1 січня – оновлення цифрового юаня. Тепер це не просто цифрові фантики, це депозитні гроші, на які нараховуються відсотки. Що це означає? Це означає, що Пекін створює паралельну фінансову реальність, систему, де не потрібен SWIFT, де не потрібен долар, де американські санкції просто не працюють, тому що транзакції йдуть повз американські банки. Це цифровий бункер для диктатур. Росія, Іран, Китай тепер можуть торгувати нафтою, зброєю, технологіями, не боячись, що дядько Сем заблокує їхні рахунки. Це підрив самої основи американської могутності – долара як світової резервної валюти. І якщо цей цифровий юань запрацює на повну, погрози Трампа митами стануть просто криком у порожнечу, бо торгівля піде іншими каналами. Друзі, подивіться на цю картину цілком. Це не окремі кризи, це конвергенція. Енергетика стала зброєю, удар по Стрию. Ресурси стали метою військових операцій, рейд у Каракасі. Торгівля стала методом облоги, блокада Японії. Валюта стала інструментом суверенітету або підкорення. Ми увійшли в епоху кінетичної економіки. Більше немає просто бізнесу. Кожна угода, кожен кубометр газу, кожен грам літію – це елемент війни. І в цій війні Україна знаходиться на самому вістрі. Удар по Львову – це не просто епізод нашої трагедії, це попередження усьому західному світу.
Ваш комфорт, ваша стабільність, ваші теплі домівки – все це під прицілом. І тут виникає головне питання, яке я ставлю собі й вам. Чи готовий Захід прийняти цей виклик? Чи готові вони зрозуміти, що час напівзаходів минув? Що не можна однією рукою вводити санкції, а іншою купувати збагачений уран у Росії чи товари в Китаї? Що не можна говорити про демократію і боятися дати Україні зброю, яка здатна знищити пускові установки «Орешника»? Події січня 2026 року показують, що ставки піднято до максимуму. Диктатури згуртувалися, вони діють синхронно, вони відчувають запах крові і слабкості демократичного світу. І якщо Захід не мобілізується зараз, якщо не переведе свою економіку на військові рейки, якщо не зрозуміє, що захист України, захист Тайваню, захист ресурсів у Латинській Америці – це все одна й та сама війна, то поразка буде неминучою. Ми, українці, це зрозуміли давно. Ми платимо за це розуміння життями наших найкращих людей. Тепер черга за світом. Ілюзії скінчилися, почалася битва за майбутнє. І в цій битві не буде нічиєї. Або ми їх, або вони нас. Третього не дано. Спостерігайте за цінами на газ, спостерігайте за танкерами з іранською нафтою, спостерігайте за котируваннями рідкоземельних металів. Це тепер ваші зведення з фронту, де б ви не жили. Залишайтеся з нами, думайте, аналізуйте. І пам'ятайте, перемога народжується не лише на полі бою, а й у розумінні реальності такою, якою вона є. Хай щастить!